Доброго дня, гості та підписники нашого каналу. Продовжуємо розповідати вам про техніку від компанії Global Agro. І сьогодні хочу зробити вам відео огляд причепа тракторна самоскидного 2 птс 4 Покажу спочатку вам загальний вид причепу. Так він виглядає. Взагалі використовуємо синій колір для нашої техніки, але за бажанням замовника колір може бути змінено. Даний причіп розрахований на вантажопідйомність 4,5 тони, агрегатується з тракторами від 80 кінських сил, вага такого причепу 1750 кг. Габаритні розміри має 6 метрів довжину. 2,30 ширину і 2,20 висоту. Сам вантажний кузов має габарити 4 метри довжину, 2,20 ширина і 1,05 м висота. За вимогою замовника, борти на цьому вантажному кузові з'ємні основний борт. Відкривається зверху донизу. в верхній частині борту встановлені ось такі бортові замки, замки обладнані фіксатором для запобігання самовільного відкривання під час руху. Ну і В нижній частині встановлені завіси. Обов'язково завіси обладнані маслянками для змащення. Ну, а Верхній. Ряд бортів фіксується на болти. Ну і за потребою дуже легко демонтується. Причіп двовісний, підвізка ресорна, 9-листова. На сьогоднішній день використовуємо ресору українського виробника. Це ямпульський ресорний завод. Диски на 8 шпильок. Диск суцільнометалевий, нерозборний, виробництво Турція. Ну, шина використовується типова для даного виду техніки 92016. Причіп є самоскидний. Розвантажується на три боки. Кут перекидання кузова складає 50 градусів. Встановлено трьохштоковий гідроциліндр. Присутня запобіжна стійка під час виконання обслуговування ремонтних робіт при піднятому кузову обов'язково встановлюється, встановлюється, фіксується ось в такому карманчику. Поворотний механізм на даному причепі це поворотна рамка на поворотному колі. Також бачите, поворотне кола оснащене масленками. Все змащується. Всі пальцеві з'єднані також обладнані масленочками. І всі пальцеві з'єднані для запобігання корозії проходять гальванічну обробку. Також бачите в наявності стопор поворотного пристрою. На кузові встановлена драбинка для зручності в передній частині і обладнується також двома противідкатними опорами. Причіп обладнаний пневматичною гальмівною системою на передню вісь. За додаткову оплату замовник може обладнати задню вісь також. Гальмами. Скільки причіп використовується на дорогах загального значення, обов'язково встановлюється електросистема 12 вільт, такі ось ледовські фонарики. Звертаю вашу увагу, що борти можуть виконуватися у різні варіації. Це можуть бути суцільно-металеві борти, можуть бути комбіновані сітчасті, або взагалі повністю сітки для перевозу силоса, сілоса, сіна і таких подібних вантажів. Так виглядає. Ну і саме головне, що купуючи причеп разом з причепом, ви отримуєте повний пакет. Документів для реєстрації причепа у відповідних органах. Друзі, в кого залишилися якісь запитання, пишіть в коментарях під відео. Кому сподобалося дане відео, ставимо лайки. І до зустрічі у нових відео.